Чужинець диявол прагне заволодіти, поневолити душу твою, щоб ти жив за його волею, за його законами, щоб ти був зламаний духовно і залежний матеріально, щоб ти був його духовним рабом, який не розуміє, що він є раб. Жодний, жодний чужинець не має права вчити нас, як ми маємо розуміти самі себе, свою рідну мудрість, бути самим собою. Обороняй, обороняй свою рідну українську духовність, свій рідний шлях життя.